Душова гуртожитку номер два Національного університету «Чернігівський колегіум».
Така система. Зараз ми подивимось. Так, туди набираєш воду, а ось тут відкриваєш краник, і вона тече.
Це ще одна душова на іншому поверсі. Такий вигляд має кухня загального користування. Туалет один на блок. А в цій кімнаті проживає двоє студентів.
Я только первый курс, я только заселилась. Жить, в принципе, можно. А кухни, конечно, немножко грязные, туалеты, ванны тоже грязные, немножко раздолбанные все, но жить можно.
За проживання у цьому гуртожитку студенти платять п'ятсот гривень на місяць. За словами виконуючої обов'язки ректора Чернігівського колегіуму Світлани Стрілець, всі кошти, які студенти сплачують за проживання, мають йти на утримання гуртожитків.
Розглядаємо можливість того, щоб правильно розпоряджатися коштами, які надходять додатково. А додаткові кошти у нас надходять від осіб, які проживають у гуртожитках, не наші працівники, і вони сплачують, куди вони йдуть. І, звичайно, щоб це йшло тільки на те, щоб покращувати умови проживання. Це я зараз особливо цим зайнялась, тому що перевіряла гуртожитки, вони, на жаль, не в належному стані.
Студенти, які не перший рік живуть в цьому гуртожитку, кажуть, у блоках та кімнатах ремонти роблять самі.
За все время я... Нет, было что-то ремонтировали. Э, И лестницы красят, и это, и сейчас у меня на этаже тоже красят.
Двері вставляли, красили. Таке було. Умови, ну, такі собі підуть трошки.
В цьому році, за словами виконуючої обов'язки ректора, профільне міністерство виділило два мільйони чотириста тисяч гривень на утримання гуртожитків. Але ці кошти не підуть на покращення побуту студентів. Все направлено на безпеку.
В саму першу чергу це, звичайно, пожежобезпека і взагалі безпечне проживання в гуртожитку. Потім ідуть кошти ще у нас на ліфти, які, звичайно, дуже багато років вже відпрацьовані, і там тільки в одному гуртожитку ремонт прийшов.
За словами Світлани Стрілець, зараз у Чернігівського колегіуму є додаткові п'ять мільйонів гривень, які частково мають спрямувати на поліпшення побутових умов у гуртожитках.
Ми будемо зараз розподіляти і, звичайно, на проживання, я б так сказала, не в першу чергу, в першу чергу, або так я б сказала, поруч освітній процес, бо треба його вдосконалювати, і проживання в гуртожитку.
Це відремонтований блок у першому гуртожитку Чернігівської політехніки. Тут відремонтували кухню, санвузол та замінили меблі у кімнатах. Зробили це в одному блоці. Йде ремонт і у душових. В цій кімнаті живуть троє. Анастасія Личик – першокурсниця. Приїхала сюди з Десни.
Я ожидала худшего, В принципе, но когда заселилась, я уже вижу, что, ну, не так, как рассказывают, то, что в общежитии очень плохие условия. В принципе, жить вообще возможно и классно, и весело, все вместе живем.
Марина Огієнко родом з Корюківки. Вже другий рік живе в цьому гуртожитку.
Умови досить комфортні, гаряча вода є, ремонт в душі. Так, на протязі року навчального нам обновили мебель в кімнатах, шкафи, там тумбер і різні. Взагалі досить комфортно тут жити.
Тут проживання коштує п'ятсот двадцять гривень на місяць, але при заселенні студенти мають сплатити одразу за десять місяців наперед. За словами фахівця зі зв'язків з громадськістю Чернігівської політехніки Наталії Коноплі, в цьому гуртожитку проживає більше чотирьохсот п'ятдесяти студентів.
До гуртожитків було закуплено нові шкафи, було закуплено нові кроваті, також матраси було закуплено. Для того, щоб студентам краще було життя в биту, то їм було закуплено микрохвильові печі, вони скоро почнуть їми користуватись вже. І протягом навчального року завжди відбуваються в гуртожитках ремонти.
У Чернігівської політехніки шість гуртожитків. Студенти живуть в чотирьох.
Є гуртожитки в трохи гіршому стані, так, це гуртожитки, які не були в структурі Національного університету Чернігівська політехніка, які дійшли до нас, ввійшли в нашу структуру після приєднання інститутів інших. Да, там є проблеми з, взагалі, трошечки є проблеми.
Гордій Єрмак, Роман Репа. Новини на Суспільному.